Президент України Петро Порошенко вже привітав Дональда Трампа з перемогою. Привітання розміщено на сайті глави держави. Очільник України навіть встиг запросити Трампа відвідати Київ. Що чекати Україні від нового сорок п'ятого президента США, відомого своєю симпатією до Путіна? У посольстві Сполучених Штатів у Києві наввипередки запевнили, санкції проти Росії буде подовжено, а Вашингтон і надалі підтримуватиме Україну незалежно від прізвища нового керманича країни.
Демократія – погана форма правління, але кращої немає. Цитатою з Черчилля посол Сполучених Штатів в Україні реагує на новину про перемогу Дональда Трампа. До американського дому на післявиборчий сніданок сьогодні завітали українські чиновники, громадські діячі та дипломати. Посол запевняє, хто б не став господарем Білого дому, підтримка України незмінна. А вже на прохання журналістів конкретизує.
Too early yet.
Ще рано говорити, якою буде політика переможця, адже мине кілька місяців, коли вони отримуватимуть нову інформацію. Щодо санкцій, я вважаю, чітка згода і в США, і в Є С, що санкції проти Росії подовжать у грудні.
Посли за дипломатичною усмішкою приховують шок. Колишній генконсул України в Стамбулі каже відверто, він приголомшений. Передовсім тим, що передбачити поведінку Трампа майже неможливо. Але в одному Яременко певен – новий американський лідер зменшить закордонну допомогу.
Обрання Дональда Трампа президентом США, як на мене, загострить для України проблему доступу до цих ресурсів. Навіть не тому, що Дональд Трамп обіймає якусь позицію щодо Росії. Насправді проблема з Дональдом Трампом у тому, що ніхто не може зрозуміти, яку він позицію обіймає. Сирія якраз може стати тим переломним моментом, який покладе край, мені здається, тим спробам, які президент Трамп робитиме з метою знайти порозуміння з Російською Федерацією. Крім як на своїх умовах.
То Сирія може їх посварити остаточно, маєте на увазі?
Так, це якраз, це якраз той момент, де протиріччя дуже гострі, ситуація дуже погана, і знайти порозуміння їм буде дуже і дуже важко.
Позиція бізнесмена і медіамагната Трампа щодо України послідовністю не вирізнялася. дві тисячі чотирнадцятого він захоплювався тим, як Росія захопила Крим.
Мені про це казали, що усі доходи в Україну надходили саме з цього регіону. І оскільки це було головне джерело багатства, Україна зазнає поразки дуже скоро. Це лише питання часу.
Вже за рік він критикує Путіна, підкресливши, що питання України проблемне між Росією та США. А цьогоріч Трамп припустив, що визнає Крим російським. Ми це розглянемо, сказав Трамп і осоромився у питанні російських військ на Донбасі.
Запам'ятайте це, не ввійде він в Україну.
Але він уже ввійшов, чи не так?
Ну добре, якимось чином увійшов. Але це не моя історія, це історія Обами. І, чесно кажучи, Обама там такого безладу в тій частині світу накоїв.
Україна коштувала Трампу кількох пунктів у рейтингу, коли американці звернули увагу, що керівником передвиборчого штабу Трампа є Пол Манафорт, колишній консультант Віктора Януковича і російського олігарха Олега Дерипаски, а радник Трампа з міжнародної політики Картер Пейдж – консультант «Газпрому».
Трамп не самостоятельный кандидат, безусловно, Учитывая то, что он даже не представитель республиканской партии, ему придется договариваться как с демократами, так и с республиканцами.
Судити майбутнього президента Сполучених Штатів за його передвиборчою кампанією політологи не радять. Його обрали ті, хто втомився від зовнішньої політики і хоче, щоб уряд передовсім вирішував американські проблеми. Стати цікавою для американців Україна все ще може. Для цього їй треба зацікавити американський бізнес.
Когда компании американские, когда американские лоббистские группы будут заинтересованы в приходе на Украину, а это непосредственно связано с улучшением инвестиционного климата, определенное давление информационное на американское общество в плане увеличения необходимости увеличения поддержки Украины и вхождения в еще более близкую орбиту Соединенных Штатов, безусловно, будет увеличиваться.
Насправді все, що нам треба робити, це внутрішні реформи.
Це, переконані і дипломати, і аналітики, куди важливіше за те, хто головує в Білому домі. Дмитро Фурдак, Яна Слесарчук та Владислав Журенко, СПЕЦКОР два плюс два.